Цікава біографія єдиної жінки-офіцера, поручника армії Української Народної Республіки Христини Сушко. Уроджена киянка, княгиня Долгорука, під час Першої світової війни вирушила на фронт, де працювала медсестрою у військовому шпиталі. Після жовтневого перевороту повернулася в Київ, де вступила на службу до корпусу січових стрільців у якості військової медикині. У 1919 році потрапила у полон до комуністів, де зазнала катувань, але втекла й повернулася до своїх, передавши важливу інформацію про ворога. Того ж року була поранена двома кулеметними кулями, але, залишившись в рядах війська, за кілька днів була важко контужена, після чого в неї стався параліч правого боку. Після лікування за наказом командира стрілецької дивізії на той час полковника Безручка була призначена лікаркою 46-го куреня. В боях під Житомиром отримала важкі поранення в живіт і хребет. На все життя залишилася людиною з інвалідністю, проживала в Європі та Америці, померла у Швейцарії в 1967 році, де й похована.